Цієї ночі, за даними повітряних сил Зе Ес У, противник атакував Україну сто тридцять одним ударним Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками-імітаторами різних типів із напрямків Міллерово, Орел, Приморсько-Ахтарськ, Р Ф, а також застосував чотири балістичні ракети «Іскандер-М» із Воронезької області. Військові звітують, станом на дев'яту ранку підтверджено збиття сімдесяти двох ударних Б П Л А типу «Шахед» та безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Черкаській, Чернігівській, Київській, Житомирській, Хмельницькій, Вінницькій, Кіровоградській, Дніпропетровській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Запорізькій та Рівненській областях. п'ятдесят дев'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Йдеться у ранковому зведенні повітряних сил Зе Ес У. У Полтавській та Черкаській областях пошкоджено установи, господарчі будівлі, приватні будинки. У Дніпрі та області є пошкодження та двоє поранених. Спеціальні служби ліквідовують наслідки, попередньо без жертв та постраждалих. Протягом доби окупанти атакували з артилерії та інших видів озброєння Харківську, Донецьку, Дніпропетровську, Запорізьку, Херсонську, Миколаївську, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є загиблі, поранені, пошкодження житлових будинків та об'єктів цивільної інфраструктури. Кожній стороні доведеться чимось поступитися. Про це заявив новообраний держсек С Ш А про закінчення війни між Ер Еф та Україною. Марк Рубіо при цьому не назвав конкретні терміни закінчення війни. Це складні речі. Я не хочу і не можу визначити часові рамки, крім того, що кожного разу, коли ви намагаєтеся покласти край конфлікту між двома сторонами, жодна з яких не може досягти своїх максимальних цілей, кожній стороні доведеться від чогось відмовитися. Конкретики щодо того, якої має бути поступка з боку України, Рубіо не надав. Втім, він нагадав, Росія є агресором у цьому конфлікті, але ця війна повинна закінчитися. На запитання, як скоро можуть розпочатися переговори та припинення вогню, він відповів, що це буде пріоритетом президента, тому це буде майже негайно. Президент Франції Еммануель Макрон заявив про плани мобілізувати більше молодих добровольців для підтримки Збройних сил країни. Він зазначив, що зростання небезпек, пов'язаних з війною Росії проти України, вимагає готовності до нових викликів. Це може свідчити про завершення епохи загальної військової повинності. Президент Трамп підписав указ, який забороняє видачу документів про громадянство дітям, народженим у С Ш А від батьків без законного статусу. Указ поширюється на дітей, народжених через тридцять днів після набуття чинності, та базується на новій інтерпретації чотирнадцятої поправки Конституції С Ш А. Це одне з багатьох рішень, прийнятих Трампом у перший день повернення до Білого дому. Також президент розпорядився вивести С Ш А із ВООЗ, помилувати учасників штурму Капітолія у дві тисячі двадцять першому році, вивести С Ш А із Паризької кліматичної угоди, оголосити надзвичайний стан на кордоні С Ш А та Мексики, відкласти на сімдесят п'ять днів дії заборони Конгресу на TikTok, Та скасувати дозвіл трансгендерним людям служити в Збройних силах. Також Дональд Трамп підписав указ про тимчасову паузу у наданні зовнішньої допомоги США іншим країнам на дев'яносто днів. Про це пишуть ЗМІ. Усі керівники департаментів та агентств, відповідальні за програми зовнішньої допомоги США, повинні негайно призупинити нові зобов'язання та виплати коштів на допомогу розвитку, йдеться в указі, підписаному Трампом. Reuters та Associated Press, зокрема, відзначають, що наразі невідомо, наскільки широким є цей указ і яких програм країн, неурядових і міжнародних організацій він торкнеться. Також незрозуміло, яке фінансування може бути урізане, враховуючи, що бюджет уряду США затверджується Конгресом США. У Туреччині загинули десять людей внаслідок пожежі в готелі на гірськолижному курорті Карталкая. Ще тридцять два постраждали. Це передає сі ен ен Турк. Повідомляється, що двоє людей померли, вистрибнувши із вікна з верхніх поверхів. Загалом у будівлі перебувало щонайменше двісті тридцять вісім постояльців та співробітників готелю. Причину займання поки встановити не вдалося.